Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Зовсім скоро День Святого Валентина і потрібно оздоблювати свою кімнату, ну або клас, або навіть подвір'я. Тому я сьогодні вам покажу, як дуже легко та просто зробити ось таку прикрасу до Дня усіх закоханих. Дивіться, яка вона яскрава, гарна і з гарненькими сердечками. А щоб її зробити, нам потрібно приготувати кольоровий папір та картон, декоративний папір, ось такий дірокол, який робить дірочки, стрічку, я взяла червону, ну, можна будь-якого кольору, клей, лінійку, простий олівець та ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір і згинаємо його навпіл. Будемо робити зразок, який потім нам знадобиться. Дивіться, зігнули і малюємо половинку сердечка. Ось так. Так, рівнесенько. А тепер вирізаємо. Це буде наш зразок, який буде допомагати робити нам вже сердечка, які потрібні. Розгортаємо і маємо рівненьке сердечко. Тепер його ось так на червоний папір або на червоний картон прикладаємо і обводимо. Ось так, дуже-дуже рівнесенько та обережно. Можна взяти червоний папір або щільний папір, а також можна використовувати і картон. Тут залежить від того, що у вас є. Намалювали сердечко, обвели і вирізаємо. Дуже-дуже обережно. Ось так. Чудово! Сердечко готове. Далі ми беремо наш зразок і зменшуємо його десь на пів сантиметра. Ось так. Відрізаємо. Бачите, приблизно пів сантиметра. Робимо його менше. Давайте перевіримо. Чудово! Головне, щоб червоне в нас стирчало. Ви вже бачили, як треба зробити. Далі ми беремо наше маленьке вже сердечко, встановлюємо на декоративний папір. Ну, або папір будь-якого іншого кольору. Якщо ви не маєте декоративного паперу, можете використовувати, наприклад, білий, теж буде прикольно, або рожевий. Вирізаємо.
І маємо сердечко трохи менше за наше перше серце. А тепер маленьке треба приклеїти на велике, ось так. Тому беремо клей і приклеюємо. Перша деталь готова. Далі беремо білий картон і креслимо прямокутник зі сторонами 10 см на 7 см. Це буде друга деталь для нашої прикраси. Дивіться, ось такий прямокутник накреслили і вирізаємо. Маємо прямокутничок, а тепер з нього будемо робити конверт. Дивіться, встановлюємо лінійку ось так по діагоналі і до центру малюємо ось такі лінії з одного боку і з іншого. Робимо конверт. А щоб вони були яскраві, їх потрібно навести чорним фломастером або маркером. Ось таким чином. Намалювали конвертик. Дивіться, який гарненький. А з блискучого паперу або фоамирану, або будь-якого блискучого матеріалу малюємо таке малесеньке сердечко і приклеїмо його на конвертик, щоб наш конвертик був не звичайний, а ось такий спеціальний до Дня усіх закоханих. Дивіться, беремо це маленьке сердечко і приклеїмо у серединку, у центр, ось таким чином. І добре притискаємо. Маємо дві готові деталі. Далі ми беремо наш конверт і робимо дві дірочки. Дивіться, з одного боку ось тут і з іншого. Супер! На сердечкові потрібно зробити так само дві дірочки. Дивіться уважно, де роблю їх я. Ось тут, не по центру, а трохи відступаємо у бік. І з іншого боку так само. Бачите? Від центру десь приблизно 2 см. Потрібно зробити 4 таких деталі сердечка і 4 деталі конвертика. Далі беремо червону стрічку і ось таким чином, бачите, зі зворотнього боку встромляємо в наше сердечко. Давайте ще раз покажу. Дивіться, обов'язково перевертаємо. І ось так можна допомагати собі ножицями, встромляємо, щоб стрічка проходила по зовнішній стороні нашого сердечка. Ось так. А конвертик потрібно навпаки. З цього боку, бачите? З цієї сторони, щоб стрічка була навпаки за конвертиком, щоб ми її не бачили на зовній стороні. Так, сердечко знову з внутрішньої сторони, ось так. А конвертик проштовхуємо стрічку ось так, з лицевої сторони, позаду і ось тут витягуємо. Таким чином ми з вами нанизуємо усі наші деталі. 4 конвертика і 4 сердечка. Відстань між конвертиками і серцями ви робите таку, яка вам подобається. Я зроблю десь приблизно 2 см, але ви можете робити 3, 4, 5. Дуже багато теж не треба. Головне, щоб вам подобалось.
Так, дивіться, ось так. Передвигаємо, пересуваємо. Насправді можна робити дуже-дуже довгу таку прикрасу. Метр, два, три, чотири, 10 метрів можете зробити. Головне, зробіть дуже багато сердечок, конвертиків і нанизуйте собі на стрічку, скільки вам буде потрібно і скільки вам подобається. Дивіться, нанизали, тут відрізаємо, щоб була гарненька стрічка. А ось тепер потрібно зробити, щоб все було на одній відстані. Бачите, ось так. Розташовуємо, пересуваємо. І між серцями і конвертиками приблизно десь 2 см. Ще ось тут зайве відрізаємо, і наша прикраса майже готова. Залишилось лише зав'язати бантики. Ви можете залишити і так, але якщо взяти малесенький шматочок стрічки і ось таким чином зав'язати гарнесенький бантик, дивіться, буде ще гарніше. Ви можете зав'язувати червону стрічку, можете білу, рожеву. Тут вже все залежить від вашої фантазії, від того, якими будуть ваші серця. Ви можете використовувати будь-який папір і будь-який картон, будь-якого кольору. Оздоблювати так, як вам подобається. Можете присипати якимось блискавками. Тут вже фантазуйте і робіть на ваш розсуд і на те, що вам подобається. Я зробила ось такі сердечка, конвертики, такі, знаєте, більш класичні, червоний з білим, але тут немає меж вашої фантазії, тому фантазуйте і робіть так, як вам подобається. Зав'язуємо останній бантик. Дивіться, яка гарна прикраса! Дуже круто! Супер! Чудова робота! Ось так дуже легко та просто ми з вами зробили ось таку гірлянду, прикрасу до Дня Святого Валентина. Тепер можна прикрашати свою кімнату. А якщо зробити дуже багато таких гірлянд, ну, щоб вона була довга-довга, то можна прикрасити навіть подвір'я, вулицю, все що завгодно. Навіть можна на себе ось таку цю прикрасу повісити. І буде теж дуже-дуже прикольно. Та жартую, звичайно. Робіть такі прикраси та прикрашайте свої кімнати та оселі і клас. Ну, а на сьогодні я вам кажу, що це все, і дарую вам своє сердечко. Ось так. Дуже-дуже усіх люблю. Отож, до нових зустрічей! Па-па!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!